Стара історія на сучасний лад. У Хмельницькому театрі імені Старицького на закриття сезону покажуть одвічну історію про кохання. Ромео і Джульєтта Шекспіра у перекладі Юрія Андруховича. Це трагедія про кохання, жорстокість та долю, але з сучасними мотивами та музичним оформленням. Артисти показали генеральну репетицію, де сповна віддаються роботі.
Готові? Починаємо, поїхали. Напни вітрило!
Актори перевтілились в образи легендарної трагедії Шекспіра, дещо додали своїх барв, хоча цілісність задумки у перекладі Андруховича збереглась.
Роль Меркуціо, такий любитель вечірок, повеселитися в компанії зі своїми друзями, Бенволіо, Ромео, це найкращий друг Ромео. І ми от всі разом тусуємо, і ми витягуємо Ромео постійно з його цих любові, коли він там плаче за однією, за іншою.
Прем'єра розрахована на будь-яку вікову категорію, хоча режисер Дмитро Некрасов не приховує. В «Ромео і Джульєтті» присутні молодіжні мотиви.
Я вважаю, що треба активно залучати молодь до театру, бо це рушійна сила сьогоднішнього українського суспільства, котрі можуть творити реформи, можуть стояти на обороні нашої держави.
Постановка сучасна, динамічна та дещо драматична, адже попри зміни сталим у виставі залишається протистояння любові та жорстокості. Актор Дмитро Франчук працював над образом, аби передати ейфорію підліткового кохання Ромео.
Ромео – підліток, який закохався в доньку ворогуючої сім'ї. І попри все, попри всі проти, попри всі якісь конфлікти між їхніми сім'ями, хоче бути з нею разом. Це молодий підліток, який ще зовсім не пізнав, що таке кохання, що таке справжнє кохання. І тут він відчуває вперше в житті ці емоції. Ось, я вже там за своїх 30 їх відчував, тому десь близькість, можливо, є, бо я також десь місцями якийсь романтичний, в ту секунду різкий.
Класика в сучасній інтерпретації ожила по-новому завдяки музиці, яскравому світлу та креативним костюмам.
Ця п'єса була, здається, перекладена років 10, не так давно, і вона дуже сучасний характер має, переклад, саме переклад, саме текст. Ось, а ми спробували ще трошки мемчиків додати для того, щоб бути ближче до глядача, для того, щоб трошки з ним на одному рівні поіснувати.
Джульєтта – ніжна, романтична, проте харизматична дівчина. Перші серйозні стосунки для юнки – це виклик та трагічні переживання. Актриса Анастасія Болюх всіх секретів своєї героїні не розкриває.
Вона сучасна.
Вона, звісно, вона романтична, як і будь-яка дівчина, яка мріє про кохання, мріє, аби все було по її, так як хоче вона. В неї є своє бачення життя. Вона мені змушує мене працювати дуже сильно над собою, бо це трошки інше, не те, що зазвичай тут зі мною траплялося. І мене переповнює дуже велика вдячність за те, що я роблю і з ким я роблю тут. Тому дуже радо буду бачити кожного на цій виставі і подивитися, і розділити з нами це мистецтво.
Тож 29 червня о 18 вечора акторський склад театру запрошує поринути в атмосферу кохання та боротьби.